У міському палаці культури рівненські волонтери проводять свято для дітей-переселенців. Пані Наталія розповідає, що разом з своїм сином Марком вже вдруге втікають від війни.
Це наша друга війна вже. Спочатку з Луганську переїхали до Сєвєродонецьку, а наразі вже до Рівного. Дуже вдячні вашій організації, організації цього ем, заходу, що вони зібрали наших діток, змогли дати їм е, гарний настрій і спілкування з іншими дітками. Тому що наразі ніхто не вчиться, сидимо вдома, якось так.
А це вже Андрій з Києва. Чоловік каже, задоволений тим, що такі свята мають місце навіть в такі важкі часи.
Очень сильно отвлекает, потому что, ну, мы, слава богу, успели вовремя уехать и не застали всего того, что, ну, другие дети, возможно, застали. А так, ну, мои дети тоже услышали взрывы и прочее, то поначалу они боялись, потом привыкли, а сейчас вот, как видите, веселятся, бегают. <laughs>
Волонтерка Людмила Танічкіна розповідає, що такі заходи влаштовують, аби відволікти дітей з батьками від подій, які відбуваються в Україні.
Це захід до Дня Великодня, до Великоднього свята, до якого підключилися з школи Польщі, які підготували в Україну подарунки, через що ми просили малювати малюночки на З С У. Ось один з них, один такий на великодню тематику, такий від діток. І відкритки, листівки подяки для дітей Польщі за їхні подаруночки. Ну і великодні яєчка нам прикрасити місто Рівне. Зараз будуть лікарняні клоуни «Червоні носи», це школа малювання Step Art. Потім будуть ще смаколики з Макдональдса вечором і будуть ще торти, спечені нашими волонтерами.
Загалом на свято прийшло більше ста дітей.
Нам тоже по-своему разнообразие. Смотреть, когда дети улыбаются, радуются, это как бы для всех позитивно влияет. Все, что делают эти люди, низкий им поклон, конечно, спасибо за такое мероприятие.
Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.